Вправа 602. З міст А і Б, відстань між якими 110 км, одночасно назустріч один одному виїхали два велосипедисти. Швидкість одного з них 15 км за годину, а іншого на 3 км за годину менше. Чи зустрінуться велосипедисти через 4 години? Ну що ж, для того, щоб зробити цю задачу, давайте спочатку ми дізнаємося, а яка швидкість другого велосипедиста. Якщо у першого у нас швидкість 15 км за годину, другого у нас на 3 км за годину менша швидкість. Ну що ж, тоді пишемо перша дія. І треба тоді від 15 відняти 3. І ми дізнаємося, що це дорівнює 12. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість другого велосипедиста. Добре. Тобто ми знаємо, що ці велосипедисти, і перший, і другий, вони рухаються назустріч один одному. Тобто вони будуть зближуватися. Кожну годину перший велосипедист проїде 15 км ближче до другого, а другий до першого під'їде на 12 км кожну годину. Ну і зараз, міркуючи так, ми можемо знайти швидкість зближення, швидкість, наскільки вони будуть зближуватися кожну годину. Отже, записуємо тоді друга дія. Швидкість зближення дорівнює. Треба до швидкості V1 в цьому випадку додати швидкість V2. І це дорівнює. Замість швидкості V1 ми пишемо 15 км за годину, додати V2 у нас 12 км за годину. Ну і разом це буде 27. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Я вже не буду розписувати, що це у нас швидкість, власне, зближення. Добре. Що це означає? Що вони наближаються один до одного, відстань між ними буде зменшуватися на 27 км кожну годину. Ну а зараз нас запитують, а чи зустрінуться вони через 4 години? Так давайте дізнаємося, а яку відстань вони проїдуть за 4 години? Наскільки відстань між ними зменшиться за 4 години? Записуємо тоді. Третє. Щоб знайти відстань S, нам треба в нашому випадку швидкість зближення Помножити на час руху t. Це дорівнює. Швидкість зближення у нас є, це 27. Треба помножити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, як можна 27 помножити на 4? Я пропоную 27 помножити перший раз на 2, а потім ще раз на 2. А разом це буде помножити на 4. І це дорівнює 27 помножити на 2, це буде 54. А 54, що множиться на 2, це буде 108. І записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і пишемо. Наскільки зменшиться відстань між велосипедистами через 4 години. Ну добре, тобто відстань через 4 години між ними зменшиться на 108 кілометрів. Але на початку вони були в містах А і Б, відстані між якими 110 кілометрів. Ну то звичайно, що вони не встигнуть зустрітися. І ще між ними буде 2 кілометри. Отже, записуємо тоді четверта дія. Пишемо так, як 108 у нас менше за 110, то велосипедисти не встигнуть зустрітись через 4 години. Так, ну що ж, отже, ми записали, що вони не встигнуть зустрітись. Ну а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Ну тут по відповіді треба записати, чи зустрінуться, чи ні. Записуємо тоді не зустрінуться.
Ну що ж, ось така задача. В ній ми використовували формулу відстані. На цьому вправу завершено.